Вітаю вас на каналі Newsroom. Тут ми щодня боремось за одне, аби правда звучала голосно. Якщо те, що ви почуєте сьогодні, вам відгукнеться, просто поставте вподобайку, підпишіться і поширте це відео. Це нічого не коштує, але для нас це реальна підтримка. А ще можете залишити коментар. Ми, до речі, читаємо кожен ваш коментар.
Ну, дивіться, ми дійсно маємо, можливо, підтримувати акції помсти військовим злочинцям, вплоть до вбивства цих злочинців за межами території України, але не тільки будь-які політичні вбивства всередині самої держави, всередині України засуджувати, але і будь-який заклик до помсти, до вбивства. Тому що, ну, насправді те, що сьогодні робить дочка пані Фаріон, це знову ж таки заклик до несудової розправи, який теж має бути відповідним чином оцінений і покараний. Я нагадаю, що це якраз головна мета російських спецслужб. Саме містер Хаус є кандидатом Росії на був, вірніше, кандидатом Росії на президентських виборах. Про це однозначно казав свого часу Венедиктов після зустрічі з, з, з Путіним, що коли його спитали, який наш кандидат на президентських виборах, він сказав: містер Хаус, хто швидше призведе до хаотизації внутрішньополітичного життя, той, той і буде нашим перспективним кандидатом. Головне, щоб це, головне, щоб не обрали Порошенко, тому що при ньому хаотизації політичного життя не, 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 не відбудеться. Тому будь-які заклики до внутрішніх ось таких от е, політичних вбивств, там, вбивати порохоботів, вішати на парканах. Е, нагадаю, що е, неоднозначно завжди була ставлення в мене до Катерини Гандзюк, Гандзюк, якою зробили взагалі тут, ну, я не знаю, ідеалом українського патріота, але якщо почитати, що ця людина писала свого часу на своїх соціальних мережах, вона, вона погрожувала вбивством тим, хто там не так лояльно відносився до тодішнього мера Миколаєва, фотографував його в якомусь там, ну, не, не, не компліментарному до нього вигляді, і після цього вона казала, що в групу там зачистки відправимо і растворим його в касідальній соді. Там. Ну, тобто людина, яка закликала до політичних вбивств, такої страшної помсти, її потім зробили тут у нас героїнею. Ну, це, як на мене, абсолютно неприпустимо. І той самий Сергій Стерненко, який проводив там навіть акції там непокори перед американськими кораблями, які заходили в Одеський порт з фаєр-шоу влаштовував для того, щоб якось я, начебто прикути увагу до цієї Катерини Гандзюк. Але сам він казав, що головна мета українських патріотів – це підібрати правильний калібр, щоб вбити Порошенка. Ну, <laughs> тобто я завжди нагадую, як колишні мої там колеги, однокашники розповідали, що головна, головний успіх був російських спецслужб на зовнішньополітичному на цьому периметрі, да, де, як казав Сурков, хаотизація по периметру – це і є головна мета там стабілізації внутрішньополітичного життя в Росії. Так от, найуспішнішою операцією був розстріл вірменського парламенту, коли російська агентура накрутила цих екстремістів е- і вірвалися п'ятеро людей з п'ятьма рожками Калашнікова і зупинили практично європейську інтеграцію і євроатлантичний напрямок розвитку Вірменії на чверть століття, на двадцять п'ять років. Тобто вони, і це ж відбулося якраз одразу ж після призначення Путіна з голови Еф Ес Бе на посаду прем'єр-міністра. І вихвалялися тоді там російські ці очільники, що дивіться, ми подібне можемо впроваджувати в будь, в будь-якій країні, країні, інспіровувати такі внутрішні розборки. І я завжди не розумів там того самого Кузьму, скільки разів з ним сперечався, коли він там кричав, що нам все, всі, всі, всі ці політики должны, всі політики мають бути вішані там і стріляні, і пі, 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 пі. Ну, не буду повторювати його матюки, які він вимовляв. <laughs> Та сама Савченко, яка е, планувала підірвати Верховну Раду і завозила в, в Україну таку кількість зброї, мінометів, там, гранатометів, з яких планувала розстріляти український парламент. Вже не кажучи про те, що найпоширенішим роликом промо для цього сумнозвісного серіалу «Слуга народу» був саме ролик, де Зеленський розстрілює парламент. Як свідчили там аналітики відповідних служб, цей ролик середній телевиборець подивився сім разів. Тобто, що нав'язувало, на яку думку нав'язувало суспільству завдяки, знову ж таки, цим самим сценаристам? Хто був сценаристом, продюсером і режисером цього серіалу? <laughs> Олексій Кирющенко, який досі очолює там якісь там в нас державні кіноінституції. Ну, як це можна було допустити, коли ми вже знаємо, ну, знову ж таки, для цієї структури кінохіт чи кінокіт, чи як він називається, виявляється, що виділили там сотні мільйонів гривень, виділили для цього телеканалу «Рада», який абсолютно мертвонароджений, ніхто його не дивиться. У них там декілька там десятків переглядів на YouTube їхніх програм, а з нашої кишені виділяються сотні мільйонів гривень на, на ці проекти. <laughs> Так, тому будь-які заклики до розправи з внутрішніми опонентами, вони абсолютно не просто недоречні, вони мають осуджувати, засуджувати суспільством. Я часто цитую відомий вислів ще там радянського дисидента Георгія Померанца, який сказав, що, ну, оцінюючи ту шкоду, яку завдала ось ця непримиримість внутрішніх суперечок, взагалі там, ну, за всю історію людства, казав, що стиль полеміки важливіший за саму, сам, сам предмет цієї полеміки. Чому? Тому що пекло починається з піни на губах ангелів, які вступають в бій за святе праве діло. Тобто треба це добре пам'ятати, цей постулат, що, що в тому, що стосується внутрішніх суперечок, абсолютно треба бути, ну, неприпустимі такі заклики до фізичного знищення своїх ворогів. А ми ж, на жаль, бачимо, які там хвилі іноді поширюються оціми там поборниками цієї зеленого шапіторію, коли кричать, що треба вішати на, на парканах порохоботів. Ну, будь-хто, хто підтримав, а в нас, між іншим, дехто з тих е, персонажів, його теж зараз героїзацію планують його там, ну, після того, як ця людина загинула на фронті, але допускала подібні вислови, її тепер, тепер їй там вулиці планують там його ім'ям називати. Ну, це абсолютно, абсолютно недоречно. І ця, ця практика має бути категорично засуджена всім суспільством. Я через це її настільки обурювався цією ну, безвідповідальністю і байдужістю української там журналістської еліти, коли вони спокійно спостерігали, як ті там нівечать і, ну, ім'я того чи іншого, не просто там досвідченого політика, але й закликають до фізичного знищення і помсти. І це спокійно це спостерігали, не розуміючи, до яких наслідків це призведе. От сьогодні я на своєму там телеграм-каналі зробив перепост цієї сюжету на якомусь там <clears throat> Фейсбук-профілі, де сказано, що після дев'яносто п'ятого кварталу до влади має в Україні прийти дев'яносто п'ята бригада. І там сто п'ятдесят тисяч лайків і двадцять тисяч перепостів. Тобто до чого люди закликають? До військової диктатури. Ми що не бачимо, до чого призводить військова диктатура на прикладі тієї ж Венесуели, <laughs> яка, яка сьогодні охоплена громадянською війною. Країна, яка в п'ятдесятих роках мала, була четвертою в світі по рівню життя, найбагатша нафтова країна в світі, яка має розвідані запаси на, на, ну, по від, співвідношенню з, на, з одним е, своїм громадянином на першому місці в світі. І Вона в яких страшних умовах сьогодні живе в результаті цієї військової хунти, військової диктатури. Тобто до чого ми ж що не було сталінські, сталінських страшних таборів, в яких призвели, знову ж таки, ті, хто першим назвав себе слугами народу. Тобто я завжди казав, що зелені – це недозрілі червоні, і саме ось з таких от недозрілих зелених потім приходять через, через їхню безвідповідальність і злочини їхні приходять до влади потім справжні чи червоні кхмери, такі як свого часу розтрощили черепа мільйонам своїх співвітчизників в той самій Камбоджі свого часу. От люди, як казав відомий історичний персонаж, я любив вас, будьте пильними, ми не можемо дозволити таким настроям панувати в Україні. І не можемо лишатися осторонь, да, тому що бачити несправедливість та мовчати – це самому брати участь в цій несправедливості.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.